Сьогодні разом з вами приготуємо неймовірно смачні, ніжні котлети з печінки в мультипічці. Як? А легко й просто ось так. Приготуємо таку смакоту в мультипічці. Щоб приготувати смачні печінкові котлети, потрібно взяти. Найкраще потрібно взяти яблуко з кислинкою. Також беремо будь-якого майонезу чи сметани і беремо будь-яке борошно. У нас сьогодні пшеничне борошно, будь-яку печінку. У нас сьогодні куряча печінка. Приготуємо смачні котлети із печінки разом. Приготуємо основний інгредієнт. Печінку миємо та відрізаємо усі плівки. Усього нам потрібно уже почищеної печінки двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грамів. Щоб позбутися специфічного запаху печінки, то ми її замочимо у молоці або заллємо кип'ятком, гарячою водою, градусів шістдесят. Поки почистимо печінку, нехай вода охолоне. Ось такі плівки нам не потрібні. Ми складаємо ось таку гарну почищену печіночку. Заливаємо гарячою водою печінку і залишаємо так на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тим часом подрібнити овочі та яблуко можна будь-як, а ми дрібнемо ось так. Цибулю нарізали дрібним кубиком, а моркву тремо на терці із дрібними отворами. Щоб котлетки були ніжні, то ми цибулю та моркву обсмажимо на вершковому маслі. Хоч можна посмажити і в олії. Посмажили цибульку одну-дві хвилини і відразу додаємо моркву. Нехай ще смажиться дві-три хвилини. Овочі смажимо до м'якості. Саме овочі, посмажені у вершковому маслі, нададуть котлетам ніжності. У вершковому маслі чи в олії овочі відкривають свої смаки. Та ще й ми Овочі солимо та перчимо. Хай і перчик свій аромат розкриває. Вимикаємо вогонь і овочі охолоджуємо. Через п'ятнадцять хвилин знову миємо печінку і подрібнюємо її. Найголовніший принцип соковитих печінкових котлет, що ми печінку не перебиваємо блендером, не пропускаємо через м'ясорубку, а дрібнемо ось таким дрібним кубиком і складаємо печінку подрібнену в чашу. Дрібнемо печінку і ще ось такі ниточки виймаємо. Це зайве у котлетах. Поки подрібнемо печінку, то й овочі вже охолонуть. Друзі, а як ви готуєте печінкові котлети? Напишіть про це в коментарях. Подрібнили печінку, складаємо її у чашу та ще додаємо охолоджені смажені овочі. Друзі, а що ви додаєте у фарш, щоб котлети із печінки стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. У фарш додамо незвичного інгредієнту. Саме яблука нададуть котлетам такого смаку, що ніхто й не здогадається, що ми додали до печінки у фарш. У фарш додаємо незвичного інгредієнту. А щоб яблучка не потемніли, то ми відразу у фарш додаємо яйце, борошно, сметану чи майонез і швиденько це все змішуємо. Печінковий фарш за смаком ще й солимо й перчимо. Але головне не пересолити, бо багато солі, то котлети будуть жорсткі. Все змішали, перемішали, набираємо столову ложку фаршу і формуємо котлети в чаші в електропечі. Чашу електропічки застелили пергаментним папером, змазали олією і формуємо печінкові котлети. Зверху котлетки поливаємо розтопленим охолодженим вершковим маслом.
Можна й полити олією, але з маслом буде ще смачніше. І у пічку ставимо котлетки. Виставляємо сто шістдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. А через десять хвилин перевернемо котлетки на іншу сторону. Тим часом приготуємо салат із бочкових огірків. Ось яка буде подача. Сьогодні котлетки із курячої печінки готуємо в електропічці, в мультипічці. Смажимо печінкові котлети і на сковороді, як на нашому каналі є відео. Вийняли чашу із мультипічки, перевертаємо котлети на другу сторону і знову ставимо в мультипічку. Через п'ять хвилин перевіримо готовність котлет. Це не печінка, це ніжність. Усі позбігалися на кухню, бо так апетитно котлети пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Аромат стоїть на всю хату. А з чим подати таку смакоту? А подаємо котлети з печінки до будь-якого гарніру. Ще гарячі, але вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Смачного! М'якенькі, соковиті, а смачні. Це не котлети, це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах же й смачно! М-м-м. Своїм смаком котлети з печінки здивували усю родину. Ніхто й не здогадався, що ми додали у фарш. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.